Доброго дня.
Привіт.
Я дуже радий, що ви погодились, дякую вам за це.
Та, звичайно, залюбки.
От перше моє таке запитання: якщо перед вами сиділа незнайома людина і вона вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Та, мене звати Ярослав Ажнюк, я український підприємець, технар, і зараз я фокусуюсь на тому, щоб наближати українську перемогу на полі бою за допомогою технічних засобів.
Ви є засновником компанії PetCube.
Так.
І це досить незвично, тому що це компанія, яка виробляє гаджети для власників тварин. Це перша така компанія, яку я бачив. І от як виникла така ідея незвична для українського світу? Ну, я думаю, якщо ми кажемо про європейський світ гаджетів, то це там більш так сприймається краще.
Так, звичайно. Насправді ми заснували цю компанію 10 років тому з двома моїми партнерами, Сашею Нескіном і Андрієм Кленом. І ця ідея прийшла Саші Нескіну, який є технічним директором компанії. І він у 2012 році просто працював і залишав щодня свого пса вдома самого. І цей пес гавкав, йому було там дуже самотньо. От сусіди на нього скаржились, Саша хотів зробити камеру, яка б за цим псом дозволяла наглядати, а також якусь іграшку, яка дозволяла б віддалено з ним гратись. І він фактично з підручних засобів використав там таку плату Arduino, це така як Лего для програмування в якомусь сенсі. І під'єднав просто недорогу веб-камеру, <clears throat> запрограмував все, щоб це працювало, і зробив перший прототип. А після цього ми показували це друзям, знайомим, і стало зрозуміло, що багатьом людям у світі така штука була би потрібною. І насправді так, це інноваційна ідея не тільки в масштабах України, але й в масштабах усього світу. І Ми фактично є одною з перших компаній, які почали робити такі сучасні розумні гаджети для домашніх тварин. Тому ось так з звичайної життєвої ситуації із такого невеличкого експерименту виріс бізнес, який зараз, ну, це найбільший у світі виробник камер для домашніх тварин.
От ваш батько, це Богдан Миколайович Ажнюк, і він відомий український мовознавець. Але чому ви не пішли його шляхом? Чому ви от пішли в підприємницьку діяльність?
Так, ну це цікаве питання. Насправді і мама моя так само займається мовознавством, а батьки моїх батьків також мали академічні кар'єри. Наприклад, дід по мамі займався фізикою, працював в Київському інституті ядерної фізики, був професором. А по батькові, а також бабця і дід займалися там лінгвістикою і економікою, і історією. Тому, можливо, я більше надихнувся шляхом свого діда Віктора, який був якраз ядерним фізиком, і мене потягнуло більше в технології. Ну, так склалося якось життя. Але при цьому, насправді, ті речі, які я навчився від батьків, вони виявилися надзвичайно корисними в підприємницькому шляху, тому що, наприклад, мови і вміння розуміти нюанси в розмові допомагають значно краще переконувати, формулювати ідеї, продавати, переконувати інвесторів і так далі. Тому це така історія, де всі фактори вони зійшлись докупи.
От ви з 11 до 18 років були в Пласті. Чому зник інтерес у вас до Пласту і зараз ви не є членом Пласту?
Ну, я не можу сказати, що зник інтерес. Пласт – це, для тих, хто, можливо, не знає, це така українська скаутська організація, одна із найдавніших скаутських організацій світу, заснована аж в 1911 році. І серед засновників Пласту був, зокрема, і рідний брат Івана Франка, Петро Франко. І це надзвичайно класна організація, дійсно для там підлітків. Це таке життя як велика гра, і мандри, і життя в наметі, і багато лідерських вмінь там виховується і так далі. В якийсь момент я зрозумів, що мені важливо зосередитись на якихось дуже конкретних справ, якими я займався на той час, починав займатися бізнесом, там 18 років. І в мене вже не залишалось часу на те, щоб там розважатися з друзями, якось регулярно зустрічатися, ходити на якісь вилазки в ліс. Я не міг гарантувати, що в мене на це завжди буде час. І тому я, власне, вийшов з організації з таким формулюванням, що я вважаю, що для України з мене буде більше користі поза пластом, ніж у пласті. Ну, я не шкодую про це, але я підтримую зв'язки зі своїми друзями з пласту, і зараз є багато таких видатних вихідців з цієї організації, які на різних рівнях в країні працюють.
От як ваші батьки відреагували на те, що ви хочете займатися бізнесом, а не мовознавством?
<laughs> Ну, насправді батьки мене надзвичайно підтримали тоді, і, в принципі, вони мене в усьому дуже підтримують, за що їм велике спасибі. А я пам'ятаю, що я думаю, що це було влітку, і батьки були десь на дачі, я був в Києві. Я зранку пішов в Київську міську адміністрацію, а там в своєму районі, і зареєструвався як фізична особа-підприємець. І потім подзвонив мамі і сказав: мамо, я тепер фізична особа-підприємець. <laughs> Я сказав: ну класно, молодець. <laughs> От я думаю, що мені було років 17-18 тоді. Тобто батьки в усьому мене підтримували. Коли ми починали Петкуб, то я пам'ятаю, як я захоплено розказав про це десь на кухні батькам, і вони слухали, слухали, ну, про цю ідею. Я кажу: нічого ви мовчите, вийде, що в мене чи ні, що ви? А тато каже: вийде, але не так швидко, як ти думаєш. Ну, і так воно і вийшло.
А чому вдалося?
Ну, складно сказати, чому, навряд чи є якась одна причина, і вдалося — це теж таке поняття відносне, тобто в якомусь масштабі вдалося, але нам хочеться значно більшого масштабу. Наприклад, ми за 10 років з початку існування компанії ми продали понад 700 тисяч пристроїв, в першу чергу американським споживачам. Але це 700 тисяч, а не 70 мільйонів. А місія компанії – це під'єднати всіх тварин до інтернету, зробити тварин частиною нашого цифрового світу. І на шляху до цієї місії нам ще треба багато йти. Під'єднати їх до інтернету і дати їм голос. Навчитись розуміти тварин за допомогою штучного інтелекту. І це також частина місії, яка ще в процесі.
Але насправді, я думаю, великою частиною було те, що ми не здавались, те, що ми працювали як команда, і попри якісь розбіжності в поглядах, все одно засновники і люди, які працювали в компанії, вони тримались разом, тримались одної мети. І були десятки дуже-дуже складних моментів, коли здавалося, що компанія не виживе і нам не вдасться там досягти тих чи інших показників, чи залучити наступний раунд інвестицій, чи врятуватися від чергової кризи. Але от ми були дуже вперті, не здавались, і пройшли через це. Ну, а в основі, напевно, лежить те, що ми насправді придумали щось, що потрібно людям. І коли ти робиш щось, що потрібно великій кількості людей, світ так влаштований, що він тобі допомагає на цьому шляху.
А скільки вже тварин, скажімо, є в інтернеті, скажімо так?
Ну, десь близько 700 тисяч.
І ви вважаєте це гарним результатом, або ж ви не задоволені?
Ну, я не задоволений до кінця, та я хотів би більше, але я вважаю, що це хороший результат. І, звичайно ж, дуже великий відсоток компаній закривається так і не зробивши взагалі нічого. А у нас є хороший бізнес, є багато людей, які користуються нашими продуктами. Щороку ця кількість збільшується, бізнес зростає. Ми запускаємо нові продукти, я дуже задоволений цим.
Таке питання, ви мільйонер?
Напевно, так. Але я якось не дуже це фіксую. Так.
Доларовий чи, можливо, гривневий?
<laughs> Ні, я думаю, що доларовий, та. Бачите, справа в тому, що часто статки людей, вони складаються не лише з якихось коштів, які лежать десь у банку, але вони складаються з вартості акцій компаній, які у власності цих людей. І акції компаній, їх не завжди просто оцінити. Тому інколи люди не знають, скільки насправді є вартість всіх активів, які у них є.
От, знову ж таки, скільки вам треба для комфортного життя от на рік?
Та якось я ніколи не задавався особливо цим питанням, і я не витрачаю велику кількість грошей. А у мене таке враження, що кілька тисяч доларів на місяць мені достатньо для мого особистого комфортного життя. Але далі є питання, по-перше, сім'ї, по-друге, що таке різниця між комфортним життям і життя, до якого ти звик. Зараз йде війна в країні, і Комфорт мого життя залежить від того, наскільки я вважаю, я роблю все, що я можу робити для того, щоб прискорити українську перемогу у цій війні. А в цьому сенсі, звичайно, завжди хочеться більше.
А який у вас девіз, з яким йдете протягом вашого життя, кар'єри?
Я не думаю, що є якийсь девіз. Я не думаю, що є щось таке. Але я загалом стараюся жити за християнськими заповідями. І, можливо, я не так часто їх, власне, повторюю саме як християнські заповіді, але це якісь принципи, за якими загалом більшість людей здорових в нашому суспільстві старається жити.
А чи користуєтесь ви, скажімо так, гаджетами Петкуба?
Та, звичайно.
А для кого? У вас є домашній улюбленець?
Ні, в мене особисто немає домашнього улюбленця, але я користуюсь ними просто як камерами.
А саме для будинку?
Ну, та, звичайно, коли, наприклад, їдеш з дому і залишаєш камеру для того, щоб бути переконаним, що вдома все добре, якщо раптом там якісь грабіжники в нього вдруться, то як мінімум вони залишаться на цих камерах. Ну, так само можна, наприклад, там під час якихось обстрілів, якщо камери дивляться у вікно, вони можуть зафіксувати якісь прильоти ворожих ракет, наприклад.
А як ще можна використовувати ці гаджети?
Ну, деякі люди їх використовують просто для комунікації всередині сім'ї. Тобто, наприклад, там камера стоїть вдома у батьків, і там діти, які вже не живуть з цими батьками, з телефону заходять на цю камеру і ніби як дзвонять батькам, і до них говорять, батьки говорять йому відповідь. Ну, це такий досить дивний спосіб використання, але я чув від людей, які так цим користуються. Або, наприклад, люди, у яких старші вже батьки живуть самі вдома, і вони ставлять цю камеру просто, щоб наглядати за цими батьками, чи вони себе добре почувають, чи все гаразд. Ну, ось такі є приклади використання.
А чому от ви створили Петкуб і у вас досі немає домашнього улюбленця?
Дійсно, це дуже, дуже дивний такий парадокс. Ну, так вийшло. Так вийшло, що коли ми починали бізнес, це було 10 років тому, а я багато переміщався між Києвом, Китаєм і Сполученими Штатами, а це три місця, де у нас були і є офіси. Далі я довший час жив в Сан-Франциско, у Штатах, і, власне, графік мій був такий дуже насичений, а мені було якось не до тварини.
А зараз останні 3 роки я живу в Києві, в принципі, міг би мати тварину, ну, але от поки що не завів нікого, а якось іншим зайнята голова.
Зараз немає такої ідеї завести.
Ні, зараз немає такої ідеї, якось іде війна, і знову ж таки роздуми про інше і пріоритети інші.
А звідки найбільше клієнтів у Petcube?
Сполучені Штати, звичайно ж, і міста більші, які на узбережжях, типу Лос-Анджелес, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Бостон.
А скільки відсотків українців тоді з них?
Ой, це хороше питання. Ну, я думаю, мало, дуже мало, менше, ніж 1%. Ми починали колись продавати Petcube в Україні десь у 2014-2015 році, але це було більше таке хобі, тобто в цьому не було багато бізнесу. І у нас був план запуститися в 2022 році, якраз десь навесні, але війна цьому завадила. Ну і ми цей план залишаємо і обов'язково, обов'язково запустимо продажі Petcube, як тільки це стане на часі.
А тільки при створенні це була задумка на внутрішній ринок?
І з самого початку ми хотіли продавати їх на весь світ, тому що ми розуміли, що це винахід світового масштабу, що ніде у світі немає чогось подібного. І також ми розуміли, що в принципі у світі немає бренду якогось компанії, яка би робила продукти, такі технологічні продукти з фокусом на домашніх тварин. І ця ніша була вільною, ми хотіли її зайняти і, власне, зайняли.
До якої суми доходить от один гаджет Petcube?
А камери коштують від десь 30-35 доларів до 250. Тобто є 4 різні продукти, які ми зараз продаємо, і такий діапазон.
А чому в Україні от мало купують, як ви вважаєте?
Ну, справа навіть не в тому, що мало купують, справа скоріше в тому, що ми не займаємось тим, щоб продавати їх в Україні, а ми цим не займалися спочатку історично через те, що у нас просто всі зусилля йшли на Штати, які є найбільшим ринком, і, відповідно, зусилля, які туди вкладаються, вони найбільш рентабельні. А коли ми трошки вже міцніше стали на ноги, там, можливо, в 21-му році, 20-му, 21-му, ми почали, власне, планувати продажі в Україні. Я думаю, що Petcube непогано би продавалися в Україні. Але в 22-му почалась війна, і, власне, там партнер, з яким ми хотіли це робити, їм було не до цього, та і нам, чесно кажучи, було не до цього, тому знову довелося це поставити на паузу.
Тобто це буде після війни?
Так, я думаю, побачимо. Можливо, цього року вдасться щось розпочати. Ми освіжимо цю ідею.
А для кого більше купують, для котів чи для собак?
Хороше питання. Трохи більше для собак. І це також залежить від пристрою. Наприклад, пристрій, який викидає корм, який називається Petcube Bites, його десь 70-80% купують для собак і 20-30% для котів. А пристрій, який має лазерну іграшку, Petcube Play, його купують десь 50 на 50 для собак і для котів. І, в принципі, хоча собак і котів і в Україні, і в світі у людей десь приблизно однакова кількість, все ж таки на собак люди витрачають значно більше грошей, так історично склалося. І тому не дивно в якомусь сенсі, що собаки трохи перетягують, трохи виграють в цьому плані.
А чому так сталося, що все ж таки більше витрачають грошей для собак люди?
Навіть не знаю, мені здається, можливо, по-перше, собаки, вони більші, і для них треба там більше їжі, наприклад, більші якісь клітки, вольєри, вони активніші, собаки там вигулюють, з ними доводиться подорожувати, і так далі, і так далі. А коти, вони такі самостійні, вони собі сидять вдома, їсти багато не просять, і мені здається, що з цим це пов'язано. А щодо саме наших продуктів, камер, я думаю, що оскільки просто власники собак більше, ну, звикли більше коштів витрачати на своїх улюбленців, або, можливо, також часто люди, у яких є можливість витрачати більше коштів, вони заводять скоріше собаку, ніж кота, то так само виходить, що ті люди, у яких є можливість витрачати більше коштів, вони витрачають їх в тому числі на петкуби.
Чи будуть петкуби для папуг?
<laughs> Ну, наші всі пристрої насправді можна використовувати для будь-яких тварин, і в тому числі для папуг вони використовуються, і люди для змій їх використовували, і для хом'ячків, і для коней, і для дуже-дуже різних тварин. І насправді будуть петкуби інші, ніж камери. Ми зараз працюємо над пристроями, які не є камерами, але є розумними пристроями для власників домашніх тварин. Що це конкретно сказати поки що не можу, але всі це побачать вже цього року.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Так, дякую тобі, Кирило, що робиш цей канал. Дуже, дуже класно, дуже цікаво, і успіхів тобі на цьому шляху.